Одразу дві масштабні ДТП цими днями трапились на Прикарпатті. На Надвірнянщині зіштовхнулися позашляховик та мікроавтобус. Внаслідок автотрощі постраждали 13 людей. У Долині тілесні ушкодження отримали неповнолітні. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Перша автопригода трапилась у селі Лоєва, що на Надвірнянщині. Там 19-річна водійка здійснювала обгін, проте не переконалася в безпечності своїх дій.
Жителька Львівської області, здійснюючи обгін попутного транспортного засобу, не переконалася в безпечності маневру та порушила ПДР, перетнувши суцільну лінію дорожньої розмітки. Відтак виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення із мікроавтобусом, яким керував 25-річний мешканець Івано-Франківської області.
В результаті аварії постраждали як водії, так і пасажири. До медзакладів одразу доставили 13 людей, серед яких і неповнолітній. Наразі у лікувальних установах залишаються 10 постраждалих.
19-річну водійку затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Тепер дівчині загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Інша ж аварія трапилась у Долині. У ній також постраждали неповнолітні.
Слідчо-оперативна група встановила, що автомобіль марки «Опель Аскона» здійснив наїзд на припаркований вантажний автомобіль марки «Рено Магнум». За кермом «Опеля» перебував 17-річний підліток. У результаті аварії тілесні ушкодження отримали двоє 16-річних пасажирів. Вони госпіталізовані до Долинської ЦРЛ. У неповнолітнього водія медики взяли кров для перевірки на стану алкогольного сп'яніння.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські уже розпочали кримінальне провадження та закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, а ще бути максимально обережними на автошляхах.